Придумала просто спосіб, куди можна сховати. Я придумала, що це будуть презервативи. Не казала, що я планую зробити. Я просто в груди собі під груди сховала, тому що я розумію, будуть сумку перевіряти, все перевіряти. І це єдине місце, куди не повинні ніяк дістатись. Я піднялась на сходи і зробила це, вилила на себе фарбу. Я інфлюенсер з України, в мене 1 мільйон підписників, у мене є знайомі, які запропонували мені потрапити на Каннський кінофестиваль, вийти на червону доріжку, потусуватись з зірками там на яхтах. І перше, що в моїй голові спрацювало, це ідеальна можливість для мене, як для лідера думок, для інфлюенсера, підтримати Україну саме на такому рівні. Вбивають українців. Це Росія напала на Україну. Уявіть, за вашу мову, за ваш прапор можуть вас просто прийти і вбити. Мені хотілося, щоб світ згадав, що в нас відбувається. Я просто бачила це. Чому? Бо в мене блог, там мільйон підписників, і мені як блогеру це був просто неймовірний шанс. В цьому році дуже багато на Каннському кінофестивалі росіян, російських блогерів, російських режисерів, які показують свої фільми. І мене це дуже обурювало. Я дуже хотіла вийти саме в прайм-тайм. Це тоді, коли дуже багато преси. І я розуміла, що там буде контроль, що там буде охорона і так далі. Я піднялась на сходи і зробила це, вилила на себе фарбу. До мене одразу підбіг охоронець, але він також дуже сильно розгубився. Він мене схватив, потягнув вниз. Потім моментально підбігла жінка також з охорони. Мене просто відвели там в такий як вугол. І потім три озброєні чоловіки на мене на французькій дуже сильно кричали. І ось цей момент я прийшла до тями, знову перелякалась і почала плакати. Перше, що я сказала, невже ви не розумієте, навіщо я це роблю? Я втратила домівку, в мене маленька дитина, я не можу жити в країні, в якій зараз просто ракетні обстріли, в якій помирають люди, в якій вбивають людей за те, що вони українці, за їх мову і так далі. І потім після цього, коли вони вже закрили рота, стали, дивились на мене, кивали ось так, я к ним ближче підійшла, сказала, тепер ви розумієте, навіщо я це зробила? Я їм кажу, я не божевільна. Я просто українка, яка використала шанс, щоб підтримати свою країну. І вирішили не викликати поліцію, а мене відпустили. Але тепер я не маю доступу на Каннський кінофестиваль зовсім та на багато вечірок, заходів у Франції. Але це ніщо просто в порівнянні з тим, що я зробила, що вдалося. Хочу сказати, що я думаю, що мені вдалося. Я коли тільки сіла в таксі їхати до готелю з фестивалю, з кінофестивалю, мені таксист сказав: «О, а ви бачили, що ви вже в усіх новинах Франції?» Саме завдяки подібним вчинкам нам, нашій країні допомагають інші країни.
І люди нам допомагають, тому що якщо про це не казати, то просто люди будуть забувати. Не забувайте про нас. І, будь ласка, не вірте тому, що пропагандує Росія, бо воно живуть в своєму якомусь вакуумі. Слава Україні! I am seen, are you?